Мені сподобалось робити ось ці аплікації.
Ага, а що це в тебе там бачу?
Е, Це ми виправляли ужасний настрій на хороший радісний. Я намалювала емоції із головоломки. Е, Це злість, а це я виправила її на радість. Злість можна потушити водою, водою та огнетушителем любви, а радість можна е, закріпити любов'ю.
Любов'ю.
Це назва моєго твору.
Супер! Ну, так який в тебе зараз настрій, який в тебе стан?
Отличный!
Отличний. Тобі хотілося ще прийти до нас ще раз?
Так, дуже.
Да, дякую, тоді до зустрічі.
До зустрічі! Найбільше сподобалося ліп- ліпити.
Так, у тебе така дуже гарна така робота. Дуже. А що сьогодні ви ліпили? Кого і що ви створювали на сьогоднішньому занятті?
Ми із злого настрою створювали радісний.
Із, ага, із поганого радісне.
Так.
Супер. Ну в тебе вийшло дуже гарно. Як ти себе почуваєшся зараз після заняття?
Весело. Королівство радості і любві.
Королевство.
Ура! Королевство радости и любви у нас уже.
Тому що я русалочка.
Ну, супер, супер. Дякую. Скажи, тобі сподобалося сьогоднішнє заняття?
Так.
Ага. Ти ще прийдеш до нас?
Так.
Ну, то тоді до зустрічі. Почуваєшся себе після заняття?
Радісний. Радість.
Радісно. Супер. Тобі сподобалось сьогодні?
Так.
Скажи, будь ласка, тобі сподобалось сьогодні?
Так.
Так, ти прийдеш ще до нас знову, да?
Обов'язково.
Обов'язково. Дякую тобі, до зустрічі.
Малював.
Так, що? Що ти створював сьогодні?
Марс.
Марс, свою планету. Скажи, будь ласка, тобі сподобалось сьогоднішній захід?
Так.
Понравился сегодняшний наш космический галактический галактическое путешествие?
Конечно.
Конечно, понравилось.
Понравилось? А тебе, Адрианочка, понравилось наше галактическое путешествие? Да? А тебе, Марк, понравилось наше галактическое путешествие? Марк?
Марк! А, да.
Тебе понравилось? Планета, Марк, иди ко мне, да. Мы отличная галактическая команда, да, отличная команда. Полетим еще в космос? Конечно. Полетим.
Да.
Ура! Э, улыбались, дети творили. Э, э, цель э, занятия по арт-терапии была достигнута. Э, было достигнуто взаимодействие и взаимопомощь. И были, самое главное, раскрыты потенциалы детей в творчестве.
Ми малювали космос. Е, В мене планета «Я люблю тебя». Е, Тут моя любимая, ну, любимое животное — это медведь. Это моя космическая тарелка, а вот тут мои руки.
Мені сьогодні дуже сподобалось зробити відкритку для моєї матусі. Я дуже її люблю та ціню за все.
Скажи, будь ласка, Дашенька, що тобі сьогодні найбільше сподобалось?
Делать э, открытку для мамы.
Ага. Як ти себе почуваєшся після заняття сьогоднішнього?
Добре.
Добре. Що?
Подружився з новими дітьми.
Так, ти так, у тебе нові друзі з'явилися. Скажи, будь ласка, як ти почуваєшся після заняття?
Гарно.
Гарний, гарний настрій, так? А ти хотів би ще до нас прийти, до нашого?
Так.
Так, да. Ну, дякую, тоді за зустрічі. Виражали дітки свої мрії, свої емоції, свої внутрішні потреби, розвивали свою уяву, відчували підтримку, а також зміцнювали віру в себе і свою.
Благодаря этому проекту мой ребенок познакомился с новыми детьми, почувствовал себя опять же ребенком в наше такое сложное.